Таке? Добрий вечір. Оце в мене фортепіано вдома. І на ньому тупо два коти. От як це розуміть? От фортепіано для чого потрібне взагалі? Щоб на ньому грали, користувалися ним за призначенням. От що це таке, га? Кс. Котик. Тупо, тупо лежать. Мальдіви місцеві, да? Два кота і два хвоста. Живуть як хочуть, взагалі не рахуються з правилами внутрішнього розпорядку. Ну, от що це таке, га? Альоє, чуваки? Ні? Вам кайфово, да? Кайфово. І головне ж така штука, що зігнати їх шкода. А то ж обидяться. Ну, такі от ушльопки. І, ж, і люблю ж їх. Ні, сірий, ти що там робиш? Мелкий. Ні, ну кайфово лизаться, да? Прямо на фону. Ладно, так уже быть. Ля, витягну зі шкатулки якусь цікавинку і починаю її роздербанювати. Ай, котобаза.